Щорічно перед Новим роком кожна родина встановлює новорічну красуню. Якій ялинці надають перевагу бродівчани, зараз запитаємо. Скажіть, будь ласка, якій ялинці ви надаєте перевагу, живій чи штучній?
Ну, напевно, штучні.
А чому?
Е, по-перше, довше стоїть і, ну, шкода різати живі ялинки.
Живі.
А чому живій?
Стара привичка.
А чому?
Ну, бо вона жива, гарно пахне. Новорічна.
Я надаю перевагу живій ялинці.
А чому?
Ну, бо вона гарно пахне і нагадує традиційні свята.
Кольорову.
А штучно чи живу?
Штучно.
А е, штучно. А чому штучно?
Ну, ми живу не ставили ніколи ялиночку. У нас
Більше економія природних ресурсів.
У нас стоїть ялиночка з першого листопада і до першого квітня.
Я зрозумів, добре, дякую.
У нас такі свої нюанси трошки є в цьому.
Я зрозумів, я зрозумів.
Якій ялинці ви надаєте перевагу, живій чи штучній?
Штучній.
А чому?
Вона красивіша.
Ще ялинка вдома залишилась, ми з Херсонської області.
Ага, ви з Херсонської області, я зрозумів.
Маленьку купимо штучну.
Якій ялинці ви надаєте перевагу, живій чи штучні?
Живі.
А чому?
Ну, я знаю, жива є жива ялинка. Пахне гарно. Хоча вдома стоїть для дитини штучна.
Знаєте, живу завжди ставили, не знаю цього року, яку буду ставити.
Я Я зрозумів.
Щось немає настрою.
Живі, та що природа створила.
Штучні.
А чому штучно?
Вирубка дерев, екологія. Не люблю того.
Все-таки штучно краще. А ви за яку
Так.
Я теж.
Теж Штучно.
Так. Так.
Я зрозумів. Добре, дякую, гарного дня.
Я передаю, е, колись передавала живій, коли була маленька, бо думала, як це штучна ялинка. Але насправді, якщо задуматись про, е, коли ти екосвідомий, ти розумієш, що штучна, очевидно, краще.
Я буду ставити лісову.
Живу все-таки.
Живу, живу.
А чому живу?
Живу біля лісу живу.
Сосну.
Сосну, то Живу все-таки, Так?
так. так.
А чому живу?
Бо маленька дитина, вона ж хоче якогось хоча б свята в хаті.
Я Я зрозумів.
Наш час.
Гарного нового року. Дякую.
Живі.
А чому?
Бо вона пахне файно. Ще вона така Штучно нічим не пахне, воно пластиком пахне. А свіжа, ну, реальністю пахне.
Якій ялинці ви надаєте перевагу, живій чи штучній?
Штучні, тому що зберігається природа.
А чому?
Ну, але виготовлення штучної, певно, ще більше губить природу, як живу. Саме краще вирощена в вазонку або біля хати. І все.
Дякуємо. Гарного дня.
Бувайте здорові.
Звичайно, що штучно.
А чому?
Це однозначно. Ну, у мене переконання вже давним-давно, що треба берегти природу, ліс, так, так.
Природа. Я зр...
Ми вже дуже давно ставимо штучні.
Я зрозумів. Добре, гарного нового року вам. Дякую.
Отож, як бачимо, думки бродівчан розділились. А якій ялинці надаєте перевагу ви? Пишіть у коментарях.